Всім привіт! Хочу показати вам таро До того називається. Так, видавництво Лос Карабіо. Що і чим цікава ця колода? Як знаєте, є класичний Уейт, є таро після того і ось таро до того, да? Ось таро після того. Коли я дивлюсь якусь дуже велику, важливу, цікаву ситуацію, питання, я роблю такий тандем в трьох колодах. Загальний розклад роблю класичним уейтом. Потім викладаю карта, карту зліва, що було до цього, що спричинило таку цю позицію. І третю карту кладу, а що буде після цього. Тоді виходить дуже шикарний детальний розклад. Зараз я вам покажу детально цю колоду. Кому цікаво, щоб мали розуміння, що це за таро. Таро дуже цікаве. До речі, тут є книжечка, вона не українською мовою, можна навести перекладач з телефону і подивитися переклад. Але тут все дуже легко і просто. Ось дивіться, да, що було до того, коли по карті Сила дівчина обняла лева. А лев на неї відкрив свою пащу, да, вона така вся гарна, гармонійна, спокійна, приваблива стоїть, посміхається, і лев на неї такий трішки починає вже скалитись. Да? Тобто не вона до нього підійшла, а він до неї. І вона його приручила, як ми вже бачимо потім. До речі, давайте подивимося, як зображена карта Сила в Таро після того. А, після того, давайте подивимось. Ага. Після того, дивіться, вони вже поєднались в такій гармонії, бачите, і він до неї вже з ніжністю, да? І вона до нього з такою ласкою, дбайливістю. Ну, така прям гармонія-гармонія, да? Тут вони тільки зарождається це знайомство, да? До речі, давайте знайдемо в цій колоді карта Сила. Угу. Тут вона його а, пробує силою закрити йому рот, який він відкрив до неї до того. Тут вона в процесі, да, налагоджування <laughs> оцих відносин, цього спілкування, да? І в колоді після того йде вже повний спокій.
Бачите, як цікаво, коли от різні колоди поєднуєш і бачиш. Так, що ми тут бачимо? Тут прийшло ось це вівця маленька, да? Овечка до імператора, і він тільки садиться на свій трон. Бачите, в класиці він уже сидить, а тут він тільки сідає. Так, тут тільки прилетіла сова з новинами, з таємницями, да? Щось тільки почнеться, якась відкриватись інформація. А, до речі, бачите, тут до того дітки вже є в цій колоді. До речі, сорочки дуже схожі. Тут дітки вже в неї є. Так, а в десятки жезлів тільки передають, да, оце якусь цю тяжість, оце навантаження, тільки йде оце будування, започатковується весь процес. Так, тут люди приїжджають. Бачите? Отут приїжджають, а давайте глянемо в до того, як зображено. До речі, всі ці карти, які я розповідаю, вони всі є в наявності магазину Dama Monet. Дивіться. Тут приїжджають, а тут уже виїжджають. Бачите, як цікаво. От коли там, наприклад, випадає карта гості, да, і не зрозуміло, чи вони їдуть, ці гості, чи приїжджають. Достаєте ці дві колоди та робите собі розклад. Так, дев'ять жезлів, бачите, в класиці він вже стоїть, уже охороняє свою територію і вже нема ніякої загрози, да, він там перебинтована голова зазвичай. А тут ми ще бачимо ворога, да, який лізе на його територію. Так, тут тільки підвішений входить в цю пастку, в нього ще є можливість вийти звідти, але він себе затягує все далі і далі. Так, зірка в нас тільки починає воду лити. Так, тут перед від'їздом випивають останню чашу, да, доходить ситуація до кінця, і ця ситуація буде подвигом до переїзду до дороги. Тут цікава підготовка йде до свята, бачимо, тут усі дітки виглядають.
Можливо, це й дитяче свято. Тут туз пентаклів передається з руки в руки. Тут королю кубків дається шанс. До речі, колоди розпаковані з відеоогляду будуть в оцінці. Тому, якщо кому цікаво щось, пишіть. Кажіть, хочу колоду з розпаковки, або які є колоди з розпаковки. І я вам запропоную по дуже цікавим цінам. Ціни таро в магазині від двохсот гривень. Так, тут тільки, бачите, отримує статус, отримує цю корону Ієрофант. Тільки і починається цей, ця інаугурація, цей обряд. Тут дівчата готуються до свята. Тут тільки зарождається вибір або знайомство. Тут тільки починається загроза, починається блискавка, але ще можна врятувати, да, ситуацію, підсказка. От, до речі, по цим картам до того, да, дуже класно брати пораду в цих карт, да, тому що вони показують, що буде, якщо я там, наприклад, те чи те зроблю. А вони показують, ось ось що буде. От якщо ти підеш по цьому шляху, то можеш прийти до башні. А що значить башня, то ми знаємо, до чого це призведе. Далі четвірка кубків. Да? В класиці він просто стоїть там е, з таким е, в одному з, з варіантів, да? Вибирає чи відмовляється з келихом. А тут він вже, бачите, один випив, мабуть, другий, третій, і в нас показується тільки четвертий в класиці. Тобто він перепробував деякі варіанти, і той, що потрібен, якраз може і відмовитись. Картка Лоскарабіо. А давайте подивимося після того четвірка кубків, як виглядає. Так, як виглядає, а ось дивіться. І зараз візьму тут в класиці четвірку кубків, щоб показати наглядний приклад. Так, де наша четвірочка? Ось, дивіться, в класиці стоїть три келиха, А, ну, як зрозуміло, що він вже їх перепробував, випив, да? І продає, і дається четвертий варіант, від якого він відмовляється. Хоча, можливо, саме цей шанс був би для нього ідеальний. Да? Це було до цього, де він почав тільки пити, щоб виставити ці келихи. Да? І тут він уже випробував все-таки. Бере він і четвертий варіант, чи четверту спробу, да, і виливає, тобто відмовляється. Все-таки три він спробував, а це він взяв і вилив, не захотів його пити. Тобто, от розумієте, як цікаво, коли от ми робимо якийсь розклад і там каже людина, там, ну, така виникла ситуація, я не знаю, як зроблю, що робити. І тут навіть якщо випаде на це запитання три четвірки, то по цій ситуації вже можна розповісти, що ви взяли, спробували три шанси, або робили там якусь річ три рази. Четвертий раз вам також дали цей шанс, цей варіант, а ви взяли і відмовились до нього. І це призвело до того, до того, до того. Ось так цікаво, легко і просто можна працювати з цими колодами в тандемі чи окремо, хто як хоче. Але я рекомендую працювати в тандемі. Дуже-дуже класно. Так, тут іде бій. Тут тільки прийшли до скриньки, щоб отримати інформацію, якусь новину. Тут тільки знайшли цю монету. Починається процес. Тут зароджується знайомство. Тут тільки починається питання роботи. Тут якби мені одразу пішло якесь слово таке перше народження, зачаття дитини. Да? Ой, мир дуже гарний. Дама кубків, смерть. Тут ще є варіант, бачите, вийти з цього стану, ще ось метелики живі. А, дуже, дуже цікава колода. Рекомендую її, хто любить саме дивитись детально ситуації, знаєте, в усіх її, в усій її красі, знаєте, дотошно, до всяких нюансів, подивитись, розібратись, дати зрозумілу чіткість цієї ситуації. От давайте подивимося, от шість мечів тут, Дивимося шість мечів після того. Угу. І шість мечів в класиці. Знаєте, якщо брати ці три колоди, це як іде минулий час, теперішній час і майбутній час. Оце ці три колоди дають таке відчуття, що ти одразу в трьох таких пространствах ідеш і робиш свої правильні вибори. Але дійсно, якщо е, е, так серйозно підійти до цього, так, е, з таким розкладом, з трьома колодами і в деталях роздивитися, що до чого призведе, то я скажу так, це дуже великий буде життєвий виграш, так, зробити правильний вибір в дуже важливій ситуації. Так, що ми бачимо? Теперішній час тільки вирушається дорога. Це теперішній час. Тут тільки збираються в дорогу. Збори йдуть. Тут вже приїхали. Бачите, от я кажу, такий простір в трьох вимірах. Це м, такий варіант для тих, хто любить дійсно от таро і любить всі види розкладів, вся важкість розкладів, да? Хто не любить труднощів таро. До речі, тут готуються тільки хитрощі, пастки. Да? От якщо зробити розклад на ситуацію до того на картах, так, то ми вже можемо наперед побачити, що готується пастка. Так. А тут, дивіться, бачите, був дощ, були негаразди, були проблеми. Не така вже і весела ця десятка кубків була. Що коли вони прийшли до такого щасливого життя в теперішньому часі, так, якщо ми беремо у вимірах, ось, то тут вийшла веселка після дощу. Це, скажімо так, і автоматично вже зрозуміло, да, що у нас веселка після чого виходить. І давайте подивимося в цій колоді, як зобразив автор десятку кубків. Так, десятка кубків. Ось.
Дивіться, спочатку в цій сім'ї були негаразди, да? Була сім'я, але сльози, бачимо, дощ це одразу сльози, негаразди, проблеми, непорозуміння. Потім після доща виходить веселка. Всі сміються, посміхаються, всі радіють, що нарешті, да, всі гуртом, все добре. І тут, дивіться, вже йдуть покоління, що все-таки ця сім'я е, змогла е, пережити ці випробування, ці негаразди, ці проблеми, зустріти свою веселку і продовжити рід, бути разом, да, поєднати свої е, всі сімейні цінності, родові зв'язки, всі покоління, так, і продовжувати свій рід. Тому, от наче такі три звичайні карти, а як вони розповідають долю чийогось роду, так, роду чи сім'ї, чиєсь життя. Тому дуже цікаво, я коли маю, скажімо так, часу, що я не поспішаю, то я люблю зануритись детально в ситуацію з усіма її такими цікавими тонкощами в трьох колодах. А, до речі, я вже показувала колись цю колоду і розповідала, і практику показувала. Тому, кому цікаво, пишіть, відправлю вам цю колоду і буде у вас така класнюча карта.